Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ сімнадцятий. Похід Гвинтика й Шпунтика в місто Зміївку. Вибігайте по порядку та ставайте на зарядку. Гей, не стій отам, як пень. Починай з зарядки день. Цю пісеньку про зарядку, яку склав поет Квітик, виспівували Гвинтик та Шпунтик. Був ранній ранок. В зеленому місті ще всі спали, а Гвинтик і Шпунтик уже крокували вулицями, співаючи й на ходу, роблячи фіззарядку. Їм ще вчора було відомо, що вранці їх випишуть з лікарні, щоб відремонтувати автомобіль. От вони повставали ще вдосвіта й почали вимагати негайної виписки медуниці, яка більше всього на світі боялася галасу, звеліла швиденько видати їм одежу. Пісня розбудила трьох малючок. Вони кинулись до вікон, а деякі навіть повибігали на вулицю. «Гей, малючки, де у вас тут гараж?» – закричав Гвинтик. «Ідіть, я вам покажу», – запропонувала свої послуги одна малючка в червоному капорі й синьому пальтечку з пухнастим коміром, що був зроблений із шкірок чорнобурої гусениці. «Ну, показуй, куди нам, вправо чи вліво», – сказав Гвинтик. «Праворуч», – відповіла малючка з цікавістю, поглядаючи на їхні шкіряні куртки. «Праворуч, кроком руш!» – скомандував Гвинтик і, повернувшись, покрокував вулицею. «Ать два, ать два!» Шпунтик ішов в ногу слідом за ним. Малючка, ледве встигаючи, підтюпцем бігла ззаду. З розгону Гвинтик і Шпунтик проскочили мимо воріт гаража. «Стійте, стійте!» – закричала малючка. «Ви вже проминули гараж». «Кругом!» – скомандував Гвинтик. Обоє повернулись і пішли до воріт. Малючка відчинила хвіртку. Всі троє зайшли у двір, де недалечко від будинку стояв покритий черепицею сарай.
Ну й гараж! Це просто хлів, а не гараж, пробурчав Шпунтик, відчиняючи двійчасті двері. Гвинтик заглянув у сарай і побачив машину. До гаража підійшло декілька малючок. Тут темно, сказав Гвинтик. Ану, давайте викотимо машину на двір. А вона не їздить, несправна вона, казали малючки. Дарма, ми її руками випхаємо. Ану, підштовхуйте ззаду. Нумо разом і ще разок. Машина заскрипіла. Шумом і скрипом вона виповзла з гаража. Малючки розгублено заглядали під колеса. Гвинтик і Шпунтик миттю залізли під автомобіль. У, долітало з-під машини. Як він зіпсувався! У, гайки нема. У, трубка для подачі сиропу лопнула. Нарешті вони вилізли. Ну, давайте сюди гайковий ключ, плоскогубці, молоток і паяльник, сказав Гвинтик малючкам. А в нас нічого нема. Як нема? А що ж у вас є? Пилка є і сокира. Ех ви, сокирою машини не полагодиш. У вас тут поблизу малюки є? Малюки тільки в Зміївці є. Це далеко? Годину ходу. Це для вас година, а ми скоріше доберемось. Розказуйте, як іти. Он праворуч по вулиці, а там далі прямо. Потім дорога буде полем, по тій дорозі просто, а далі просто в Зміївку й потрапите. Зрозуміло, відповів Гвинтик. Кроком руш! Відставити, раптом знов скомандував він. Ви, малючки, дістаньте яких-небудь ганчірок і поки ми прийдемо, протріть гарненько машину. Машина, братці, вона догляд любить. Гаразд, погодились малючки. Ну, тепер кроком руш, раз, два, а два. І вони пішли, повернувши праворуч. Гвинтик скомандував «Пісню!» І наші друзі хором затягли на все горло. Ішли ми лісом, шли ми лугом, зі своїм хорошим другом. На горбочки підіймались, квіточками милувались. Раптом жабу ми зустріли і від страху обімліли. Ми прибігли з лугу вдвох і сказали «ох».
Коли ця пісня скінчилась, вони заспівали іншої, потім ще й ще. Скоро вони вийшли з міста й попростували польовою дорогою. Не минуло й години, як вдалині вже виднілась Зміївка. Саме в цей час Гвинтик і Шпунтик побачили автомобіль, який стояв посеред дороги. Підійшовши ближче, вони помітили під машиною коротульку. Голова й груди його ховались під кузовом, а зверху стирчали тільки дві ноги в чорних засмальцованих штанах. «Ей, братець, загоряєш?» – гукнув Шпунтик. «Та ось, бачиш, доводиться загоряти», – відповів коротулька, висовуючи з-під машини свою кучеряву голову. «А що трапилось?» «Та не везе клята, чи то нема подачі сиропу, чи то доза газу порушилась, ніяк не знайду причини». Коротулька виліз з-під машини й з пересердя штовхнув ногою колесо. На ньому була чорна куртка, така ж засмальцована, як і штани. Здавалося, що вона пошита з шкіри. Як видно, цьому горе водієві доводилось більше лежати під своєю машиною, ніж їздити на ній, на ній. Та зрештою, це часто трапляється з багатьма власниками газованих автомашин. Гвинтик обдивився автомобіль, попорпався в механізмі і, не знайшовши причини, поліз під машину. Щось там зробив, виліз і став, чухаючи потилицю. Потім під машину поліз Шпунтик, за ним знову власник автомобіля. Так вони то лазили по черзі під машину, то стояли, чухаючи потилиці й не розуміючи, в чому ж справа. Нарешті Гвинтикові вдалося знайти причину зупинки мотора, і машина завелася. Водій був дуже радий і з вдячністю потис руки Гвинтикові і Шпунтикові. «Спасибі, братці, без вас я тут до вечора загоряв би. Ви куди йдете? Сідайте, підвезу». Гвинтик і Шпунтик розказали йому про мету своєї подорожі. «Гайковий ключ, пласкогубці, молоток є в мене, можу вам дати. Тільки паяльника нема», – сказав водій.
А можна дістати паяльник в кого-небудь у вашому місті? Чому ж ні? Можна. В нашого механіка Шурупчика все є. Поїдемо до нього. Всі троє сіли в машину і за кілька хвилин уже були на головній вулиці Зміївки.